В Торецьку російські окупанти обстріляли лікарню, зруйновано хірургічне та пологове відділення. Також пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлю, гаражі. З ракетних систем, РСЗВ, артилерії та мінометів армія РФ обстрілювала 15 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські.
Рашисти вдарили з градів по Торецьку, пошкоджено багатоквартирний будинок та об'єкти інфраструктури. Інформація про поранених не надходила. З реактивної артилерії російські військові продовжують знищувати Бахмут. Є жертви, руйнувань зазнали багатоповерхівка та 6 приватних будинків. Внаслідок ворожих атак маємо поранених в Авдіївці, Максимільянівці, Дружбі та Павлівці.
500 літрів питної води жителям Красногорівки привезли поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Роздавали воду під обстрілами. Центрального водопостачання, газу та електроенергії у місті немає. Критичну інфраструктуру та будинки місцевих жителів росіяни розбили. Люди живуть у підвалах.
Кассета разорвалась в кухне, пробила полностью стенку. Первая разорвалась под окнами, и нам пришлось сюда в подвал перейти. А вторая на следующую ночь прилетела уже, разорвалась прямо внутри.
З пунктів збору до евакуаційного потягу в Покровськ рятувальники ДСНС перевезли 10 дорослих та одну дитину. Всього з 24 лютого співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій евакуювали майже 10 тисяч жителів Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.